Ми пішли по дорозі кудись, хто знає, між двох гір, між Шаяня і Шаянихою. А що ми обходимо, куди ми йдемо, конкретно сказати трудно. Десь ідемо, коротше. Не знаю, куди ви, куди що йде, де. Ось сюди, направо, на заведе судьба. А запах тут такий, от трави в горах. Такий запах прям медом. Я не знаю, я такий запах ще не чула. Такий медоносний запах від трав. Що це за трави дають такий запах, я не знаю. Але тут багато пчіл на квітках. І серйозно, от чесно, я не вру нічого. Такий медоносний запах. Не знаю, від яких це трав. Вказівника маршруту немає. Куча доріжок і вверх, і вниз, і вправо, і <clears throat> широкі, і маленькі. Не знаю, пішли кудись. Завернули за гору, вроді цей шаянчик. Не знаю, подивимося, куди веде. Показати. Ми так не знаємо, не впевнені, але ми думаємо, що ми таки обійшли цю гору з правої сторони, Малий Шаян. І ось зараз завертаємо направо і повинні вийти десь там, откуда заходили. Но не впевнені ще. Ну що, куди вона йде? Може, вертатися треба. Ну, така нерівна, каменюка, глина. Як сухо, можна йти нормально, хоча ноги заплутаються. А якщо дождяра такі, тут як стіна, то це, блін, ужасно. Тут не проїдеш, не пройдеш, нічого. Ми можемо сюди йти.
Ми вийшли в якесь село.
Да, там скоріше туди йдемо.
І, короче, да, Будемо вертатися назад.
Назад вертаємося, тут нема. Там видно, бачиш туди?